Діти ВПО разом із батьками, не покидаючи межі Стрия, здійснили мандрівку Україною. Мета заходу формулювалася таким чином.
Відпочити, розслабитися, поспілкуватися один з одним, передати один одному затишок і хороший настрій. А друге, це, ну, власне, вже під що і задумався цей вечір, чи просто зустріч, можна його назвати, це те, щоб ми разом всі спільно, я, Андрій, Людмила, з вашою участю ще раз підтвердили красу нашої України, красу нашої місцевості, Галичини, Карпат, там, де ми зараз з вами практично і перебуваємо. Розповісти щось нове для вас, особливо нове і цікаве, можливо, для юного покоління, яке тут присутнє. Оце все наші українці, які з часом будуть пізнавати більше Україну, взнавати більше Україну, подорожувати більше Україною.
Знайомство учасників заходу переросло у мозковий штурм, під час якого діти дізналися чимало цікавого із історії та географії України. Чи знали ви, яке озеро є найбільшим в нашій країні? А яка найбільша річка Європи котить свої води півднем нашої держави? А яка довжина найбільшого каньйона в Україні і де він знаходиться? Звичайно ж, сучасна малеча досить розвинена та винахідлива. Відразу на столі з'явилися смартфони та планшети, а якщо без допомоги всезнаючого Гуглу. Поступово під час обговорення виникли правильні версії. Той, хто був найближчим до істини, отримував бонус, який потім обмінювали на призи та смаколики. Особливою увагою користувалася вікторина з історії Стрия та Прикарпаття. Завдяки їй школярі дізналися, що є символом міста, хто зображений на гербі та стародавній печатці, і навіть вирахували місце, де були написані останні рядки славнозвісної «Ой у лузі червона калина». На мапі України Стрийщина невеличка крапка, але звідси відкриті шляхи у будь-якому напрямку. Як зазначив сучасний класик Юрій Андрухович, пересування поверхнею мапи називається подорож, а кожна подорож – це і пригоди, і фантастика. Ось таку фантастичну мандрівку провів Андрій Стронцицький. Показував слайди, разом співали пісень, бо який же ж похід без гітари біля вогнища. Розповідав про кумедні випадки та непередбачувані ситуації. Пан Андрій разом із учасниками туристичного клубу Вихованцями гуртків та їх батьками, які люблять подорожувати та ходити у походи, підкорили всі найвищі вершини Європи та й встановили там прапор міста. А потім розповідь перейшла у діалог та практичну площину. Що має бути у наплічнику досвідченого мандрівника? Звичайно ж, намет, каремат, спальний мішок, аптечка. А що ще? Відповіді були різноманітними. Зупинилися на самому необхідному. А як це все скласти, щоб і місця вистачало, і зайвої ваги не було? Адже ж кожен турист знає, що кожен зайвий грам необхідних речей через кожен пройдений кілометр дороги перетворюється у зайвий кілограм, а наприкінці подорожі стає непідйомним вантажем.
Коли я починав займатися туризмом, було 12 кілограмів рюкзак найважчий. Для мужчин 20, ну, 12-15, для мужчин то вже під 20.
А цей скільки важить зараз?
Я десь думаю, що було 15.
Команда дівчат змагалася із командою хлопчиків. Хто швидше встановить намет. Слід зазначити, що дівоча команда була дещо старшою за своїх суперників, а тому виконала завдання на хвилину і 30 секунд скорше. Але поспішаючи, вони припустилися деяких помилок, які в природних умовах неодмінно дадуть про себе знати. А ось хлопці із завданням впоралися безпомилково. Журі, до якого, окрім пана Андрія, входили мами учасників, які неодноразово ходили у походи, вирішила, що у змаганнях перемогла дружба. Роботу юних туристів оцінювала Вікторія Смутко, яка до 24 лютого 2022 року мешкала на Херсонщині, де є і море, і озера, і пустелі з лісами, і заповідники державного значення із тваринами, які занесені до Червоної книги. Чимало куточків, які приковують увагу всіх, хто любить природу та красу рідного краю.
Зустріч була дуже цікава не тільки для дітей, а навіть і для дорослих. Дуже цікава, дуже познавальна. Дякуємо за цю цікаву і познавальну зустріч.
Її донька Дарина за свою активність, наполегливість та освіченість у вікторині була нагороджена ювілейною медаллю Стрия.
Я дізналась, як складати палатку, як зав'язувати морські вузли. Ну, є багато чого нового. Крім того, що можна так зав'язувати вузли і складати палатки, я дізналась, що носять в походи іменно ось професіонали.
Зазначимо, що організувало цю зустріч громадське об'єднання «Стрийське коло».